Привіт! Що ж, схоже, настав час розказати вам і про цю плату. Проект точно так само повністю в відкритому доступі. Я його публікую як open source hardware. Складається із чотирьох силових транзисторів, P-канальних і N-канальних, якщо польові, і NPN, PNP, якщо біполярні. Схемотехніка передбачає або так, або так. Кожний вид транзисторів має свої плюси і мінуси. Також в нас є три контакта: Forward, Rev, Reverse і EN. До речі, EN активується низьким логічним рівнем. Тобто ми подаємо сюди низький логічний рівень і відповідно по високим задаємо, в яку сторону крутиться двигун. Плюс тут ще є режим вільний вибіг, коли відключається живлення просто від двигуна. І є режим електронного гальмування, коли транзистори нижнього плеча замикають виходи двигуна на землю. Повна гальванічна розв'язка проекту гарантується за допомогою використання PC817 оптопар, але вони і накладають свої обмеження, так як це дешева оптопара, то більше, ніж на 1 кГц, в принципі, можна не розраховувати частоти. На кожному транзисторі є ще по додатковому захисному діоді UF4007, високошвидкісний діод, високочастотний діод. Також в якості захисту передбачений плавкий запобіжник та діод, включений у зворотньому підключенні. Тобто, якщо подати напругу зворотньої полярності, то діод її закоротить і відповідно перепалить запобіжник. Цей проект, власне, як і попередній, який показував в минулому ролику, має свою сторінку на GitHub, де все детально описано. Схема, плата, файли плати і навіть код для Arduino з простеньким прикладом. Плату я розробив таким чином, щоб можна було робити або на SMD компонентах, або на виводних з ніжками. Такий собі універсальний проект. До речі, мій робот якраз базується на двох оцих от драйверах, тому це не просто аби для чого, я його робив конкретно з якоюсь метою.
Так, поки що свого робота я трішки відложив, тому що треба теоретичну складову підтягнути. Але, тим не менше, це вже, можна сказати, трошки відтестоване рішення, тому що там все ще є деякі проблеми. Я не знаю, чому у мене чомусь включається режим, коли включені і транзистори нижнього плеча, і транзистори верхнього плеча. Хоча я його виправив використанням самовідновлювального запобіжника. Тобто в мене виникає факап, і самовідновлювальний запобіжник вимикає драйвер. Поки що Грут думає над цією проблемою. Я його не зачіпаю. Навіть такий теж нескладний проєкт зайняв, ну, напевно, кілька тижнів роботи. Тобто я розводив, потім перерозводив, потім плату замовляв, потім все це спаював, там вияснилося, що в мене є помилка, яку я вже виправив, і ви навіть про неї не дізнаєтесь. Ось, бо не хотіло все працювати. Тому ось такий от мій невеличкий другий проєкт.